Слухати, чути, відчувати. Під таким гаслом цьогоріч проходить у Харкові «KharkivMusicFest». Кращі музиканти України на сцені саме в Харкові, навіть у такі складні часи. Поруч провідні європейські музиканти, які приїхали сюди, аби вкотре донести світу, що українська культура багата і вона живе.
Наша місія взагалі цього фестивалю показувати, що Україна має свою дуже гарну українську культуру, що Харків, саме Харків теж має композиторів, поетів, всіх, всіх взагалі, кого ми можемо тут представити і кого ми можемо представити теж на світовому рівні. І тому наша ціль є завжди створювати такі події дуже унікальні для Харкова, де іноземні митці та українські митці можуть разом створювати дуже-дуже гарні проекти. Зараз, звичайно, не всі готові приїхати до Харкова, тому я думаю, що для мене це ще подвойно важливо, що я теж знайшов час бути тут. І е, харків'яни почують сьогодні два е, різних твори. Е, другу симфонію Йоханнеса Брамса, це австрійсько-німецький композитор, який е, жив в Відні. Е, і теж в Відні жив харків'янин Сергій Борткевич, який народився тут, в Харкові, він жив теж тут в Мерефі. І е, він жив останні роки в Відні. І ми тут зараз об'єднуємо двох композиторів, які ніколи не зустрілися е, в житті, але зараз тут, в Харкові, в цьому місці, вони зустрічаються як композитори.
Гості затамовують подих. У прифронтовому Харкові звучить класика відомих композиторів. KharkivMusicFest Харків приймає вже всьоме. Цьогоріч, кажуть в оргкомітеті, просто не мали права його не провести, бо українську культуру треба пропагувати, особливо в Харкові, особливо у такі важкі, подекуди чорні часи.
Сама ідея е, створення такого фестивалю, вона, мабуть, е, ну, як кажуть, була повісла у, у повітрі. Я мав два завдання для себе. По-перше, створити потужну команду, яка б опікувалась фестивалем. А по-друге, знайти меценатів у Харкові, які б згодились допомагати їм фінансово. Більша частина – то донати з групи компанії «Фактор», але ми мали до війни вже більш десятка меценатів, які вкладались в цей фестиваль, і завдяки у тому числі їм він був незалежним і існував до війни. Але коли почалася війна, звичайно, перед нами встало питання проводити чи не проводити фестиваль. І насправді цього питання майже і не було, тому що ми розуміли, що Доки живе культура, доки звучить музика, доки музи а, говорять, пушки мовчать.
В першу чергу повинно залишитися у будь-якого народу для його світлого майбутнього – це мова і культура. Саме це і ідентифікує будь-який народ. Тому хочу тільки подякувати тих людей, хто робить це в Харкові і зберігає цю культуру, щоб ми не були просто манекеном з руками, з ногами, з головою, але без лиця. От саме, щоб Харків зберіг своє лице, лице культури, і проводиться цей захід.
Для нас це сьогодні занадто важливо, бо Харків постійно перебуває під ворожими обстрілами. Але, незважаючи на все, ми зібрались тут. І, казалось би, такий жах. А ми зібрались. Зібрались для того, щоб послухати музику. Зібралися, бо це є Харків. Бо культура – це ми. І наші традиції були, є і будуть, незважаючи на жахи війни. Тому я дуже вдячний сьогодні всім, хто прийшов сюди. Я дуже вдячний всім, хто буде творити чудо для нас всіх. І це дуже важливо під час війни, щоб культура була. І це дуже важливо, щоб Харків залишався мистецьким і культурним містом. Дякую вам, дякую за те, що ви тут. Дякую всім харків'янам. Слава Україні!
У Мінкультури підкреслюють, KharkivMusicFest – це велична подія для країни загалом, яка свідчить, що Харків живе і зрощує українську культуру.
Харків місто багате на чудових людей. Я вірю і знаю, що в ваших серцях є велика сила. Велика сила протистояння, велика сила стійкості. І саме так і буде завжди. Тому що ви живете по законам Божим, ви живете по законам людським, ви живете з повагою, щирістю, з любов'ю до справжнього мистецтва. Ви шануєте тих, хто творить добро, бо й самі такими є. Низько вклоняюся, шановний Ігор Олександрович, вам, вашій команді, всім тим, хто на цій сьогодні Землі оплакані сльозами, на жаль, але залишається вірним своїй присязі, вірним своєму народові і разом з ним робить все, щоб захистити наш український схід, захистити нашу Україну.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.